Дорожньо-транспортні пригоди, викриття колаборантів та об'єднання прикарпатських вишів. Такі новини цими днями були на слуху у всіх прикарпатців. В ефірі «Галичини» надзвичайні вісті. Про найгучніші події цього тижня розкажу вам я, Денис Лужний. Неспокійним цей тиждень видався для Франківщини. Вогнеборці гасили пожежі, слідчі розслідували вбивство, а поліцейські затримували крадіїв. Про ці та інші резонансні події розкажемо далі.
Побив знайомого металевою палицею та втік. Напередодні у Чукалівці двоє чоловіків розпивали алкогольні напої та посварились. Під час словесної перепалки один з співчарочників побив іншого. Від отриманих травм потерпілий помер у лікарні. Обвинуваченому ж загрожує позбавлення волі до восьми років.
Ще один злочин на підпитку трапився на Снятинщині. Там застілля двох чоловіків завершилося бійкою. Один з них на підпитку побив господаря будинку. Той від отриманих травм помер на місці. Зловмисника ж затримали правоохоронці. Тепер йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
У Богородчанах горіло С Т О. Там зайнялися два автомобілі та склад. Уже за кілька годин вогнеборцям вдалося погасити загоряння і врятувати дванадцять автівок та сусідні приміщення. Постраждалих на цій пожежі немає.
А ще в цьому ж краї трапилася смертельна автопригода. Водій не впорався із керуванням та в'їхав у бетонний місток. Чоловік загинув до приїзду медиків.
Правоохоронці повідомили про затримання серійних злодіїв. Чоловіки двічі обкрадали один і той же магазин. Вночі грабіжники зламували двері та проникали до торгового закладу. Згодом поліцейським вдалося упіймати зловмисників. Щодо їхніх дій уже розпочали кримінальне провадження.
Служба безпеки України викрила прикарпатця, який під час окупації Криму перейшов на бік агресора. Ще до початку воєнних дій коломиянин проходив військову службу у Сімферополі. Чоловік підтримав ідеологію Російської Федерації та цінності руського міра і залишився перебувати на окупованій території. Обвинувачуваному заочно оголосили про підозру у державній зраді. Тепер його очікують п'ятнадцять років позбавлення волі.
А ще слідчі С Б У викрили колаборантку. Жінка підтримувала політику ворога. У минулому вона обіймала посаду голови Нижньотеплівської сільської ради на Луганщині. Жінці також заочно оголосили про підозру.
Об'єднанню прикарпатських університетів бути – це питання чи не найбільше обговорювали усі українці. Виникло воно через заяву заступника міністра освіти і науки Михайла Винницького. Він зазначив, що злиття класичних та медичних вишів – зважений крок для покращення якості освіти. Проте з його заявою прикарпатські навчальні заклади не погоджуються. Чому? Дізнавалася моя колега Ольга Бабенко.
Вперше про можливе об'єднання вишів ще в січні заявив заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький і акцентував саме на Прикарпатті, адже тут працюють три державні університети.
У нас в країні найкраща школа біохімії знаходиться у Прикарпатському національному університеті. Індекс цитування наукових робіт там дуже високий. В Івано-Франківську також є медичний університет. Біохімія – це один з базових предметів, який має вивчати кожен медик. Чи виграє студент-медик від того, що у нас у Івано-Франківську медичний університет працює окремо від національного? Я вважаю, якість освіти медиків тут понижена. Треба дати студенту-медику доступ до найкращих біохіміків в Україні.
А ще серед причин для об'єднання університетів Михайло Винницький вбачає і зменшення кількості вступників у вишах.
Подивимося на демографічну ситуацію приблизно п'ятнадцять років тому. У дві тисячі восьмому році у нас було біля шістсот п'ятдесят тисяч випускників шкіл. У дві тисячі двадцять третьому триста шістдесят тисяч дітей закінчили наші школи. Звісно, це частково результат війни. Деякі території є непідконтрольними.
Про об'єднання івано-франківських університетів у суспільстві говорять уже кілька тижнів. Проте самі ж виші виступають проти такої ініціативи. В Івано-Франківському національному медичному університеті кажуть, потреби у такому об'єднанні не бачать, а якість освіти можна покращувати й в інший спосіб.
Ми розуміємо, що освіта в такому вигляді, якому є зараз, вона повинна бути трансформована в більш якісний продукт. Серед таких варіантів є і об'єднання медичних вузів з іншими класичними вузами. Я питався людей, а яке ваше ставлення до цього? Так ось, я не почув жодного слова чи жодного голосу за те, щоб таке об'єднання мало місце.
Жодного позитивного е, якогось зиску з такого об'єднання ми не бачимо. Е, Ми бачимо перспективу наукової співпраці, ми бачимо перспективу міжнародної співпраці, ми бачимо перспективу е, співпраці в різних галузях, але як такого об'єднання е, між університетами е, ми не бачимо перспективи.
Ректор Прикарпатського національного університету Ігор Цепенда переконаний, що не кількість важлива. Успішність студентів та рейтинг – основні показники якості освіти, зокрема у їхньому навчальному закладі.
Рейтинг нашого університету є настільки високий не тільки в Прикарпатті, але й в Україні, що ми в першу чергу зацікавлені в тому, щоб зберегти його.
Щодо кількості студентів, то статистика у місцевих вишах інша, аніж та, яку озвучив Михайло Винницький.
Сьогодні Прикарпатський національний університет має, для прикладу, близько сімнадцяти з половиною тисяч студентів.
Якщо проаналізувати ситуацію в наших колег-університетах Прикарпаття, то практично всі заклади вищої освіти разом взяті по кількості це Прикарпатський національний університет. Тому головне завдання – втримати контингент студентів. Якщо будуть студенти, тоді будуть викладачі, і університет може динамічно розвиватися.
Ми є самодостатнім університетом, і статистика, і рейтинги показують, що ми є досить високому рівні. Якщо ми беремо рейтинги по науковій співпраці, по міжнародній співпраці, то в нас до повномасштабного вторгнення було близько двох тисяч іноземних студентів. А це є основний показник міжнародного визнання.
У студентів вже думки різняться.
Чесно, я дуже проти, тому що, на мою думку, це негативно вплине на комунікацію викладачів між собою і на роботу двох університетів. Адже так, у них є спільні спеціальності, але загалом це дуже різні сфери і дуже різні спеціалізації.
Можливо, для нашого університету буде й добре об'єднатися з Прикарпатським, а можливо і ні, і якось конкретної думки немає насправді щодо цього.
Це потрібно ще задумуватися на рахунок викладачів, чи вони за, чи вони проти, бо кожного думка важлива.
А ще керівники університетів відсилаються й на міжнародний досвід. Проте зазначають, у Європі об'єднувати університети простіше завдяки фінансовим та освітнім ресурсам.
Якщо подивитися на світову класику, то виграють великі університети. І багато реформ, які проходили в Європейському Союзі, починаючи від Угорщини, закінчуючи навіть і тою ж самою Францією, вони б концентрувалися на тому, щоб університети були великі по своїй потужності.
Європейський досвід говорить про те, що в багатьох країнах світу існують класичні університети, в складі яких є медичний університет. Але не у всіх країнах. Ми бачимо і інші приклади, де є паралельне існування класичних і медичних університетів.
А от в Україні запевняють, такі реформи поки не на часі.
Виступили проти й місцеві обранці. Аби донести свою позицію до столичних чиновників, депутати зібралися на позачергову сесію міської ради. Що вони вирішили, дивіться далі.
Міський голова Івано-Франківська виступив категорично проти такого об'єднання вищих навчальних закладів.
Сьогодні всі наші вузи є самодостатні, вони мають хорошу історію, вони різнопланові. У нас університет нафти і газу, він має свій профіль, Прикарпатський гуманітарний, а медичний університет має свою історію. Мені вважається, що сьогодні, особливо на заході нашої держави, потрібно залишити всі вузи. Хай вузи розвиваються, хай борються за студентів, хай борються за якість освіти.
Та додає, велику роль відіграє не кількість населення, а ті здобувачі освіти, які вирішують навчатися саме в Івано-Франківську.
Не можна рівняти, що в містах, де є триста тисяч населення, має тільки бути два вузи, бо це десь некоректно по кількості жителів саме обласного центру. Багато дуже студентів із області, з інших областей, з інших країн навчаються.
Місцеві обранці об'єднання прикарпатських університетів вважають недоцільним.
Скажіть, будь ласка, відколи нам в державі не потрібно медиків?
Відколи нам в державі не потрібно геологів? Відколи в державі нам не потрібні фахівці, які зможуть добувати корисні копалини, знаходити нові е, геопоклади, залежі? Якщо ми будемо об'єднувати вищі державні навчальні заклади, ми позбавимо цим самим себе кваліфікованих спеціалістів, які зможуть розвивати нашу країну. Я не розумію, як простий громадянин, я не розумію цього недолугого, на мою думку, рішення керівництва країни.
Аби донести свою позицію до столичних чиновників, місцеві обранці зібралися на позачергову сесію міської ради, де й озвучили та проголосували за відповідне звернення до міністра освіти і науки України й депутатів Верховної Ради.
Вважаємо ініціативу Міністерства освіти і науки України об'єднати два цілком самодостатні В Н З нелогічною, адже кожен з яких має свою унікальність та профільність. Обидва університети не потребують об'єднання з іншими закладами освіти.
А от народна депутатка Олена Вінтоняк вважає ситуацію з об'єднанням університетів в Івано-Франківську перебільшеною.
Я спілкувалася з міністром, з паном Оксеном Лісовим. Ми спілкувалися декілька разів з цього приводу. Знаєте, його дуже дивує позиція Івано-Франківської міської ради, так, нашого мера, тому що ну, ситуація явно перегріта, незрозуміло, з приводу чого збираються.
Як зазначила жінка, наразі робочі групи їздять різними областями України і збирають інформацію про виші.
Будь-яке об'єднання, воно е, потребує якогось результату. Тобто не може бути об'єднання заради об'єднання. Власне, е, до того, як будуть об'єднувати будь-які вузи, я говорю зараз в цілому по країні, так, міністерство аналізує їх діяльність, міністерство аналізує їх результативність, мається на увазі там, в рейтингу університетів. Окрім того, має бути розуміння, який економічний результат від такого об'єднання.
Тож, за словами обраниці, про об'єднання університетів поки не йдеться.
Поки офіційного рішення щодо можливого об'єднання прикарпатських вишів немає. Будемо стежити, як розвиватимуться події далі. Це була програма «Надзвичайні вісті». У студії для вас працював Денис Лужний. До зустрічі у наступних ефірах.